Малята, зараз у нас школа безпеки та здоров'я і бесіда правила пішохода. Дітки, як ви гадаєте, чи є на дорозі місце для пішоходів? Є, звичайно, тільки не на дорозі. А тримаючись якого боку дороги має йти пішоход за відсутності тротуару? Пішоходи можуть переходити вулицю лише на пішохідному переході. Він позначений з велик... великими білими смугами на асфальті та дорожнім знаком «Пішохідний перехід». Пішохідний перехід позначений дорожньою розміткою, що називається зебра. Ось погляньте на дорожні знаки для пішоходів. Пішохідний перехід, підземний пішохідний перехід, надземний пішохідний перехід. А це багатосмугова дорога. Вузькі дороги складаються з двох смуг, по одній смузі в кожному напрямку. Дороги, які мають більш як дві смуги, називають багатосмуговими. Яка ж безпека для пішоходів? Пішоходи – це люди, які беруть участь в дорожньому русі поза транспортними засобами. Пішоходи повинні рухатися тротуарами, користуватися підземним, надземним пішохідним переходами або переходити дорогу в місцях, позначених спеціальною розміткою та дорожніми знаками. Види пішохідних переходів. Для безпеки пішоходів на дорогах облаштовано пішохідні переходи. Пішохідний перехід зображують на проїзній частині білими широкими смугами вздовж або впоперек та дорожнім знаком. Безпечнішим є підземний пішохідний перехід. Його місце вказує спеціальний дорожній знак. Види пішохідних переходів. Безпечний надземний перехід, який встановлюють там, де не можна побудувати підземний. Дорожні знаки для пішоходів. Рух пішоходів заборонено. Доріжка для пішоходів, пішохідна зона, кінець пішохідної зони. Доріжка для велосипедистів. Рух на велосипедах заборонено. Виїзд велосипедистів. Діти. Пішохідний перехід попереду.
Телефон, таксі, готель або мотель, пункт медичної допомоги, місце зупинки трамвая, місце зупинки автобуса і місце зупинки тролейбуса. Сигнали регулювальника. Ось погляньте на цю ілюстрацію і запам'ятайте. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло. Ви це знаєте. Переходити вулицю можна тільки на пішохідних переходах. Переходячи вулицю, завжди треба дивитися спочатку ліворуч, а дійшовши до середини дороги – праворуч. Не можна грати на проїзній частині доріг і на тротуарі. Якщо ви переходите дорогу, добре мати зоровий контакт з водієм. Так ви переконаєтеся, що він точно вас побачив і пригальмував саме для того, аби вас пропустити. І все буде добре у кожного з нас. Пішохід завжди має пам'ятати, що він теж має переконатися в безпеці своїх дій. Автомобіль не зупиняється миттєво, тому вулицю навіть на переході потрібно перетинати обережно. Не перебігайте дорогу ні на пішохідному переході, ні на у невстановлених місцях. Якщо водій вас пропускає, дійдіть до межі машини та перевірте, чи ніхто його не обганяє. Інший водій може подумати, що автомобіль паркується чи зупинився з іншої потреби. Звертайте увагу на дорожні знаки. На регульованих переходах дотримуйтесь сигналів світлофора. Пам'ятайте, що так само на світлофор звертає увагу і водій. Якщо ви змушені рухатися загальною дорогою, де немає тротуарів, тим більше у темну пору доби потрібно мати світлий одяг або світловідбиваючі елементи на ньому. І все буде добре для кожного з нас. Правила для пішоходів. Переходьте лише на зелене світло. Якщо не встигаєш перейти всі смуги, зупинись на осьовій лінії або островці безпеки. Дочекайся наступного зеленого сигналу і закінчи перехід. Зупинись, прислухайся, уважно оглянь дорогу, подивись ліворуч і переходь тоді, коли транспорту немає або він дуже далеко. Обов'язково зупинись на осьовій лінії або островці безпеки, прислухайся, подивись праворуч і уважно оглянь дорогу. Завершуй перехід, коли транспорту немає або він дуже далеко. Дітки, дотримуйтесь правил дорожнього руху і будьте здорові!